Всім доброго дня. Тут у нас стоять донори. Тобто на двох корпусах, на одному корпусі. Тобто сімейки, які підпитують наш нуклеусний парк. Біля них росте інжир. Ось такий нівроку собі. Міг би файно родити. Но одна була проблема, посаджений під цього горіха. А оскільки ми знаємо, що горіх має велику кореневу систему, то, мабуть, він його і сушить. Поливай, не поливай, все рівно. Два плоди в цьому сезоні я з цього інжира з'їв. Тому горіх вже мало урожайний, тільки гілки сухі на вулики падуть, інжир давить. Придеться його в цьому сезоні зрізати. Роботи буде немало. За горіхом там відразу зеленіє. Кипарис теж привезений з Криму. Та й таке воно. Зима, не зима, робити завжди треба. Всім удачі, будьте здорові.